Щирі вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Сьогодні в нашій студії Артур Анісов, магістр з міжнародних відносин, співзасновник та член правління однієї з громадських організацій і представляє Донецький національний університет. Мої щирі вітання вам, пане Артуре.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Напевне, просто ми будемо сьогодні говорити про зовнішньополітичний вектор України і післявоєнне відновлення, але кількома тезами, як ви бачите ситуацію, яка є зараз, наскільки вона динамічна, наскільки вона стабільна чи нестабільна, і які основні фактори, на які потрібно звернути увагу.
Якщо говорити про політику та міжнародні відносини, то цей процес загалом доволі динамічний, і він таким був завжди. Це така особлива риса, в принципі, цієї галузі. І зрозуміло, що зараз події штовхають до ще більшої еволюції і дуже колосальних трансформацій, які відбуваються і навколо України, і у світі загалом. Тому, якщо говорити саме про контекст початку 2025 року і останніх кількох місяців, відповідно, особливо останнього місяця, то ми можемо спостерігати багато змін, пов'язаних із, скажімо так, тими рішеннями зовнішньополітичними, які приймають ключові лідери цього світу.
Особливо останнього місяця.
Якщо говорити про держав і держав великої сили, ми бачимо певну переорієнтацію тих самих Сполучених Штатів Америки, які тривалий час залишали за собою пальму світового лідерства. І ми бачимо нові підходи, поки до кінця, можливо, не зрозумілі на широкий загал, нові підходи до того, як впроваджувати цю зовнішню політику. І якщо говорити про певні тенденції, на які варто звернути увагу, особливо у контексті, оскільки у нас тема більш підв'язана під молодіжний активізм, то безпосередньо на ті зміни, які стосуються тих можливостей, які формуються навколо України. Тобто певні з них відходять на задній план, а можливо з'являються якісь тенденції, які потрібно вже враховувати зараз.
Уже зараз зважати на них і готуватись до того, що буде не за горами, а буквально завтра. Ми говоримо про мир. Вже понад 11 років російської агресії проти України і понад 3 роки повномасштабної війни зафіксувала новітня історія. Але тим не менше зараз якраз той період, коли дуже активно говорять про мир, і за деякий час він має обов'язково бути. Які умови? Це вже питання, звісно, сьогодні Україна виборює, щоб це мир був саме на умовах України. Над цим працюють дипломати і таке інше. Але ж поговоримо про те, якою може бути Україна, яким може бути вектор післявоєнний. І тут, якщо про молодь і про активізм, про громадську ініціативу, то яку візію майбутнього Україна України можна сформувати з точки зору молоді та молодіжного активізму, зважаючи, що вже сьогодні дуже багато дискусій про потенційні варіанти припинення бойових дій, про те, з ким ми будемо співпрацювати, хто наші надійні союзники. І от бачите, такі змінюються тенденції. Ми розраховували на потенційного потужного союзника США. Сьогодні пальму першості перебирає Європа. І от тут багато, багато запитань, але, власне, про те, яким може бути завтра.
Яке може бути завтра, це таке доволі дискусійне питання, яке викликає низку емоцій і переживань, в принципі, зараз у всіх, і українців, і загалом у світі. І якщо говорити про ті зміни, які стосуються майбутнього України, справді зараз доволі такий, можливо, позитивний показник, що дискусії про мир розпочалися. Ми дійсно не можемо очікувати якихось конкретних зрушень у конкретні терміни, але принаймні серед молоді підвищується таке сподівання, що рано чи пізно цей стійкий процес миротворчості повинен розпочатись. І, відповідно, в контексті цього потрібно вибудовувати лінію того, які активності можуть впроваджуватися у подальшому. Тобто, якщо ми говоримо про встановлення миру в Україні в будь-які терміни, це безпосередньо потягне за собою широкий процес повоєнного відновлення. Це і питання відновлення інфраструктури, і питання активізації ринку праці, і залучення молоді до цих процесів відбудови в усіх сенсах.
Це певні можливості.
Так, це дуже прикро, що такою ціною безпосередньо воєнних дій, але дійсно процес відбудови притягне за собою певні можливості, які от з точки зору залученості до діяльності громадської організації, я можу сказати, наразі є. І, звичайно, основне питання полягає в тому, що дійсно тривалий час більшість грантових проєктів, які розвивали соціальну сферу, забезпечували можливості для розвитку професійного, кар'єрного, вони надходили від Сполучених Штатів Америки.
Угу. Угу.
Але при цьому, мабуть, від початку європейської та євроатлантичної інтеграції України, вже десь приблизно біля 10 років, європейська присутність як Європейського Союзу також була доволі вагомою. І зараз ми спостерігаємо такий процес, коли європейські країни продовжують виділяти певні фінансові надходження до України, і не тільки у контексті військової підтримки, а й на розвиток різних соціальних проєктів. І, відповідно, молодь, яка долучається до цих процесів, вбачає візію майбутнього у можливістю скористатися цими сприятливими факторами, які виникають, насамперед з двох причин. Перш за все, як з прагненням дійсно взяти участь у відновленні України, ну і, можливо, з такої особистоцентричної ідеї того, що молодіжним представникам потрібно починати будувати свою кар'єру, потрібно напрацьовувати певні професійні і соціальні навички, і участь в таких проєктах, як ніде інше, може забезпечити цю можливість і фактично підштовхнути входження молоді у ці процеси і далі вже розвивати подальші власні проєкти та ініціативи, які забезпечать стійкий ринок праці в Україні.
Останні роки дали нам можливість чітко визначитися і зафіксувати вектор розвитку відповідно до європейських країн, тобто європейська інтеграція. Також ми досить таки чітко висловились щодо вступу до НАТО. Ну, проте сьогодні, бачите, деякі певні є тенденції і говорять про те, що наскільки міцне і наскільки потужна сьогодні про стабільність НАТО. Але європейський вектор залишається незмінним, незважаючи на те, що більшість країн Європи висловлюють підтримку. Прикладом, такі держави, як Угорщина та Словаччина, починають частіше висловлювати проросійську позицію, але я так помічаю, що є якісь фактори стримування, і все-таки от те, що робить Європа, воно робиться сьогодні послідовно і зважено. І ми таки отримуємо досить таки потужну європейську підтримку. От враховуючи всю цю поточну, я б сказала, не зовсім стабільну ситуацію і переорієнтацію політичних векторів передових держав, яке місце займає Україна у світовій політиці?
Це питання доволі складно формулюється у контексті останніх років, особливо у тому процесі, що Україна повинна виборювати свою незалежність і право на суверенітет, але при цьому Україна займає таку, я б сказав, десь посередню позицію між, можливо, суб'єктністю і об'єктністю. Якщо говорити з точки зору саме політичної науки і оцінки з точки зору політології та міжнародних відносин, гравців на міжнародній арені можна поділити на суб'єктів та об'єктів.
Угу.
Відповідно, хто творить політику самостійно і хто піддається впливу інших держав. Звичайно, ці обставини підштовхують Україну перебирати на себе першість суб'єктності і намагатися просувати власні інтереси, але це з теоретичної точки зору того, що так.
Наскільки це вдається? Тому що певні гойдалки постійно відбуваються.
От, власне, до цього я і підводжу, що це те, що є в інтересах України, але це те, що не залежить виключно від нас, тому що особливо в контексті цих змін, які зараз пов'язані з такою цікавою співпрацею Сполучених Штатів і з Росією, і з Китаєм, ми бачимо, що пріоритет може надаватися інтересам якраз таки не України. І у цьому контексті виникає ось ця об'єктивізація, коли певну політику намагаються спонукати нас, намагаються її прийняти. Тому Україна десь балансує між тими правилами, які приходять ззовні і які ми не можемо ігнорувати, і між тим, аби все ж таки заявляти про свій інтерес і намагатися продовжувати той курс, який Україна для себе намагається обрати.
Угу. Якщо повернутися знову і згадати про молодіжний рух, про активність молоді, то от за останніх 10-15 років, з того часу, як ми обрали європейський курс, виросло нове покоління молодих людей, які, власне, іншого, напевно, вже і не вбачають, і не розуміють. Сучасний зріз молоді поповнився представниками нового покоління відносно подій 2013-2014 років, коли Україна обрала чітко цей курс. І от як сучасна молодь оцінює вектор євроатлантичної інтеграції України, наскільки підтримує цей вектор, наскільки його розуміє і як розуміє цей вектор?
Термін у 10 років справді вагомий, особливо в контексті тих подій, які ми сьогодні почали обговорювати. І тут я б сказав, що справді, коли молодь зростає в певних обставинах, які вже склалися, в принципі, візія сама приходить з того середовища, в якому молодь зростає, але при цьому можна все одно розділити дійсно, можливо, певну різницю між молоддю тоді і молоддю зараз. Тобто, з одного боку, саме у 13-14 році цей курс був започаткований, і, в принципі, події революції розпочалися саме з активності молоді. І тоді, якщо порівнювати заохоченість, скажімо так, мотивацію того покоління і сучасної молоді, представників там 20-25 років, то різниця полягає в тому, що наразі, мабуть, через якраз таки ось ці євроінтеграційні процеси побільшало можливостей, де можна здобути практичний досвід і розуміння, що таке є Європейський Союз, які можливості там доступні для молоді. І насамперед це проявляється, можливо, в освіті, коли студенти можуть отримувати семестрове навчання в іншому університеті за популярними програмами, наприклад, одна з найбільш популярних, мабуть, Erasmus+ від Європейського Союзу, або ж з точки зору залученості до громадських організацій, це постійна співпраця з іноземними капіталами, саме як не тільки в бізнесі, а от безпосередньо цих програм, які фінансують.
Це, власне, відкритий світ, так? Це абсолютна відкритість і можливості нові.
І це дійсно про можливість доторкнутися до цих процесів практично і зрозуміти, що ми можемо отримати там, коли ми туди долучаємось.
Угу.
І тому, якщо говорити про мотивацію сучасної молоді до євроатлантичного курсу, безпосередньо саме от якщо обмежити цей молодіжним активізмом, то це безпосередня практична залученість отримати ці навички і отримати цей досвід. Тобто молодь сьогодні бачить, що ці можливості є, їх можна отримати і відносно нескладно, тому що в кожному університетському середовищі, в кожній громаді є те чи інше представництво, де можна податися на якийсь конкурсний відбір, де можна просувати свою ідею і отримати фінансування на її реалізацію. І, власне, це і вибудовує ту мотивацію, чому молодь, ну, скажімо так, не змінює свого розуміння щодо того вектору, який...
Угу. А підтримує. А наскільки активною є молодь ось в цих прагненнях? Наскільки вона використовує можливості, які є, попри війну, попри повномасштабне вторгнення?
Тут я б не наважився називати якусь конкретну статистику, відповідно,
Ну, ні, не про статистику, про загальні тенденції, про ваше відчуття як молодої людини, яка от є достатньо активною.
з точки зору власного середовища я можу сказати про велику кількість проактивної молоді і з точки зору участі раніше в студентському самоврядуванні, і зараз серед тієї молоді, яка долучається до роботи нашої громадської організації. Тобто молодь намагається активізуватися, ну, насамперед, мабуть, от як ви кажете, попри війну, тому що війна створює певні обмеження і негативні тенденції, і, відповідно, молодь розуміє, що якщо ми хочемо в майбутньому сконструювати свою кар'єру так, як ми хочемо, то, відповідно, зараз ми маємо можливості започаткувати цей процес. І, відповідно, є мотивація цим скористатися. Можливо, не 100% охоплення, тобто мотивація також розповсюджується, на жаль чи на щастя, не на всіх, Але такі учасники є доволі в достатній кількості для того, аби залучати їх до проєктів, які ми ведемо, і, в принципі, інші представники молодіжного активізму.
Ну, якщо говорити про молодіжний активізм і про можливості, власне, про громадську ініціативу і те, що достатньо потужна в Україні останні роки саме громадська ініціатива, то з досвіду вашої громадської організації, чим ви займаєтесь, що ви робите, як ви пропагуєте євроатлантичний курс і взагалі, що в цьому напрямку ви робите?
Якщо говорити саме про нас, то наша громадська організація функціонує трішки більше року. Ми започаткували свою співпрацю якраз таки з вектором для початку, з вектором університету, тому що в нас навіть назва стартап-спільнота Донецького національного університету імені Василя Стуса, тому що ця організація створювалася людьми-вихідцями з цього університету. І, відповідно, коли ми шукаємо можливості, зараз про це трішки детальніше розповім, то перше таке середовище, де ми можемо залучити активістів, це, відповідно, спільнота рідної альма-матер, оскільки ми бачимо студентів і в структурі студентського самоврядування, і безпосередньо їхній інтерес, який виникає під час різних неформальних заходів. І тому це відкриває широкі можливості для нас, як залучити потенційних активістів, і для них, як отримати цей досвід, який ми можемо їм надати. Щодо проєктів, у нас був досвід реалізації певних ініціатив, які якраз таки лобіювала студентська рада університету, коли залучалися певні кошти на такі інфраструктурні забезпечення для навчального процесу. І зараз ми працюємо над різними заявками, тобто в нас немає обмеження щодо конкретного напрямку. Ми подавали і заявку щодо створення інклюзивного простору для людей з інвалідністю в нашому університеті, але при цьому, щоб цей простір був відкритим для всієї громади. Також у нас була заявка, яка зараз допрацьовується щодо обладнання технічним забезпеченням навчального простору в одному з укриттів нашої будівлі, тому що коли, ну, на жаль, зараз часто трапляються повітряні тривоги і потрібно забезпечити якийсь простір.
Навіть сьогодні вже який раз триває повітряна тривога.
Так, ми сподіваємось, що десь цей мирний процес не за горами, але тим не менше ми живемо в реаліях, коли потрібно реагувати. І також ми зараз працюємо над... Є можливість, скажімо так, заручитися підтримкою екологічних організацій. Поки що готового проєкту немає, але якраз зараз ми набираємо активістів, які можуть, ну, перш за все, принести певну ідею і з нашим менторством розвинути цю ідею під реалізацію екологічного проєкту у Вінницькій громаді.
Тобто у вас так, я розумію, живе сьогодні, але думає про завтра.
Так завжди.
Так завжди. Тобто ви вирішуєте і питання, і виклики сьогоднішнього дня, і такі плани далекі про завтрашній день, тоді, коли Україна, власне, здобуде мир, перемогу, і це буде мирна країна. Війна достатньо виявилась тривалою, виснажливою, це тривале протистояння, і воно спровокувало хвилю різноманітних дискусій, які, ну, практично, знову ж таки, про гойдалки кожного дня відбуваються. Проте Власне, про щодо ефективних зовнішньополітичних альтернатив для нашої безпеки. Це і про досягнення, наприклад, вступу до НАТО, чи до того, що ми можемо бути позаблоковою країною, звучать репліки щодо ядерного статусу, до того, щоб повернутися до цього статусу, який був, і це, власне, було дуже вагомою перевагою для нашої країни. Але й активізуються, відповідно, інші країни, вони зацікавлені, тим не менше, в якому статусі зараз Україна в воєнному не перебуває, але інші країни цікавляться, як воно буде завтра. А чи не подружитись з Україною, а чи не побудувати з нею якісь партнерські стосунки після підписання мирної угоди. І цей інтерес виявляють не лише європейські країни, але й країни, які розташовані далеко від нас. Власне, запитання, які альтернативні напрямки у зовнішньополітичному просторі доступні для України і, скажімо, знову ж таки, про вигоди України. А як нам ці стосунки будувати, з ким?
Тут, напевно, варто розділити на безпосередній такий глобальний підхід до того, як ми хочемо будувати свою безпеку, і, відповідно, до можливих партнерств, які можуть виникати з точки зору зацікавленості цих країн і з точки зору, наскільки це вигідно Україні.
Угу.
Щодо першого питання, то, відповідно, зараз ми перебуваємо в конструюванні зовнішньої політики за офіційно визначеним курсом. Тобто у нас є європейська та євроатлантична інтеграція. І при цьому зазвичай ці два терміни звучать в одному реченні, але тут важливо розділити, що європейська асоціація з Європейським Союзом – це про політичні та економічні зв'язки, а відповідно в умовах війни, коли ми говоримо про безпеку, то тут вектором є потенційний вступ України до НАТО.
Угу.
Ну, скажімо так, бажаний для України, але поки...
На цей момент, поки НАТО існує в тому вигляді, в якому воно є.
Ну так, про трансформації НАТО теж можна поговорити як окрему тему, динамічний світ, який сьогодні змінюється.
Так.
Якщо говорити про бажання України, відповідно, нам потрібно діяти в тих умовах, в яких ми перебуваємо. Офіційний курс є, і Україна намагається лобіювати цей інтерес, що для нашої безпеки потужним шляхом її забезпечення було б саме участь в Північно-Атлантичному альянсі. Але при тому, що в найближчі терміни наш вступ не передбачається, як мінімум доцільним є розглянути, які альтернативи залишаються. І в дискусіях про можливий нейтралітет чи інші способи забезпечення нашої безпеки, тут можна назвати такі два пункти, які можна групувати в різних варіаціях. Ну, перш за все, сам нейтральний статус як такий в різних варіаціях. І друге – це заручення підтримкою різних держав, які могли б гарантувати нашу безпеку. Ну, відповідно, певний досвід гарантій у нас є за Будапештським меморандумом, але наразі дискусії йдуться про якісь діючі механізми, коли б держави, ну,
Які були більш би ефективні і надійні. Будапештський, на жаль, не спрацював договір, меморандум.
так, припустимо, угода, яка б визначала конкретні кроки, які може ця держава вдіяти і повинна вдіяти у разі загрози територіальної цілісності України.
Угу.
І тут ми можемо групувати. Тобто потенційно можна нафантазувати нейтралітет з гарантіями, можна подумати про гарантії безпеки від певних країн з відтермінуванням вступу до НАТО, про терміни це вже окрема дискусія. Можна говорити про якийсь там умовний нейтралітет озброєний за прикладом Швейцарії, але це вже дороговартісна, скажімо так, акція, і тому Україні доводиться маневрувати між різними варіантами і шукати найкращі пріоритети. І тут якраз на арену виходять різні країни, які потенційно зацікавлені. Тобто, якщо ми говоримо про партнерства, які вже є довготривало вибудовані, ті самі країни Європи, тут про інтерес ми можемо говорити з точки зору того, що ці країни вже співпрацювали з Україною, тобто вони, як мінімум, виявляли зацікавленість. З точки зору такого гаранта потенційного, як Сполучені Штати Америки, ми бачимо, що ця країна могла би бути потенційним кандидатом, але зараз її політика трішки не визначена. Але при цьому є ще доволі такі цікаві країни, про які Україна, можливо, б не задумувалась сама по собі. Один із таких кандидатів на світове лідерство сьогодні Китайська Народна Республіка, Китай. І ця країна виявляє шалений інтерес і до африканського континенту, і до європейського континенту. Відповідно, певні пропозиції, як мінімум мирні плани Китай вже висував.
Там вже не тільки інтерес, там є чіткі вже кроки, зроблені Китаєм, і навіть певні успіхи щодо того ж африканського континенту.
Ну так, про Україну ми можемо тільки здогадуватись, який план дії лежить на папері китайського лідера.
Угу. Угу.
Тим не менш, зацікавлення може бути як мінімум тому, що це зацікавлення вже було виявлене до України ще до війни, і, припустимо, з точки зору досягнення своїх економічних цілей, Китай прагнув запустити, в тому числі через територію України, нові торгові шляхи для передачі китайських товарів і послуг. І єдиним аспектом, чому це не сталося, спочатку було відтермінування через карантинні обмеження, а потім початок повномасштабної війни. Тому питання України для того самого Китаю залишається, але ми наразі в пошуку таких довготривалих партнерів, принаймні фокус Європи нікуди не зникає, і принаймні
Це основний фокус, він залишається основним фокусом, так?
це той фокус, який нікуди не зникав, який може дозволяти Україні думати про певні гарантії.
Угу. І це двосторонній фокус. Як Україна зацікавлена, так і Європа сьогодні зацікавлена, і зацікавленість зростає в партнерстві з Україною. Ну, я маю на увазі найпотужнішу армію, власне, на європейському просторі.
Ну, якщо говорити про такий прагматичний, реалістичний підхід, в принципі, навряд чи держави залучаються до такої масштабної допомоги без певного інтересу, і особливо в контексті того, що європейська безпека зараз також під питанням через зміну політики Сполучених Штатів.
Угу.
В Європі вже з'являються ініціативи з приводу можливого військового оборонного проєкту для Європейського Союзу. Ну, і, відповідно, Україна як держава, яка вже отримала цей досвід військовий, звичайно, може відіграти певну роль у цих партнерствах. Тут залишається тільки питання, хто саме хоче отримати які результати від цього.
Російсько-українська війна – це стала найбільшою ескалацією на європейському континенті з часів Другої світової війни. Я дуже добре пам'ятаю часи холодної війни, які її називали «залізний занавіс», і сьогодні знову заговорили про холодну війну і про, власне, протистояння. І це протистояння Захід-Схід. Враховуючи зростання конфронтації на міжнародному рівні, як можна характеризувати американо-китайські відносини і їхній вплив на світову політику, і, зокрема, на питання України? От ті заяви, які вже прозвучали з боку Америки щодо мит, відповідь, знову ж таки, Китаю, і от та така зацікавленість і репліки Китаю щодо миру, мирної угоди української, чому не було України за столом перемовин в першому турі і так далі. Тобто вони проявляють зацікавленість певну.
Тут, можливо, йдеться про конструювання світової політики тими державами, які мають доволі потужний рівень впливу. Якщо тривалий час, ну, якщо ви вже згадали холодну війну, тоді була конфронтація Сполучених Штатів з Радянським Союзом, потім був тривалий час, можливо, такої відносно одноосібної домінації Сполучених Штатів. І сьогодні Китай досягає, мабуть, уже досягнув і продовжує набирати обертів своєї політичної, військової, економічної потужності для того, аби не просто конкурувати з Сполученими Штатами на рівних, а, можливо, в певних моментах
Економіка ще відстає значно, але вони такими семимильними кроками наближаються.
дуже, дуже швидкий темп розвитку.
Угу.
Так, тобто, якщо порівняти якісь економічні показники там добробуту населення, можливо, вони відрізняються, звичайно, відрізняються, але якщо говорити про економічний потенціал країни для впливу на різні процеси, то у Китаю він доволі таки потужний, в певних моментах, можливо, навіть перевершує американський. І тому їхня конфронтація обумовлена ось цією конкуренцією за лідерство, тому що, як ми знаємо, зараз світ став глобалізованим і, в принципі, вплив на глобальний порядок денний тривалий час був в руках Сполучених Штатів. І, відповідно, в Китаю є доволі таки обумовлена давня історико-культурна мрія по глобалізації за східним зразком, коли Китай виступав би центром впливу і Пекін міг би задавати певні тенденції. І, відповідно, Україна у цьому контексті не єдиний такий пункт інтересу Китаю, але при цьому це та географічна зона, куди Китай також хотів би направляти, спрямовувати певні інвестиції і отримувати відповідно певну користь від роботи їхніх компаній, від роботи співпраці з тією ресурсною базою, яку є. Ну, до речі, зараз ми можемо бачити і, в принципі, такий відвертий крок з боку Сполучених Штатів, що гарантії безпеки в обмін саме на ресурсну базу. Тобто це підкреслює загострення саме економічної теми протистояння між цими двома країнами.
Виходить на перший план все-таки економіка, кошти.
І, відповідно, це той шлях, як вони намагаються забезпечити для себе лідерство. Кожен намагається впровадити свій економічний інтерес. І Китай вже тривалий час над цим працює, тому, відповідно, Китай і зацікавлений, можливо, не стільки в забезпеченні інтересів України, звичайно, але принаймні в тому, щоб забезпечити припинення вогню на будь-яких умовах і, відповідно, відновлення сприятливого клімату для інвестицій, для торгівлі, для просування своїх товарів і послуг на нові ринки і України, і Європейського Союзу, і загалом Європи як об'єднаної такої географічної зони.
А нам робити своє, стояти на своєму і відвоювати буквально там, ну, окрім своєї землі, звісно, дбати про інтереси України під час всіх перемовин. І от в контексті цього ви згадали про оті кошти, можливості, про все-таки економічно домінантну 135 мільярдів коштів, які влила лише Європа, це також в тому числі і соціальні проекти за часів повномасштабного вторгнення. Отже, що робити молоді, як використати цей момент, незважаючи на ситуацію в країні?
Молоді, як ви правильно підмітили ще в середині нашої дискусії, потрібно зважати на два компоненти: на те, що є зараз, і на те, що буде потім. І з урахуванням ось тих проблем, які є в країні з точки зору дефіциту кадрів на ринку праці, з точки зору того, що певні ініціативи і проєкти є, але потрібні люди, які будуть їх реалізовувати. Ось це безпосередньо з одного боку кризове явище, з іншого боку, це та можливість, яку молодь може використати. І тому молоді потрібно активізуватися до всіх цих речей. З точки зору досвіду громадських ініціатив можу сказати, що долучатися або до роботи громадських організацій, які вже шукають молодь, або започатковувати свої проєкти і подаватися на конкурсні пропозиції відповідно для залучення певних грантових можливостей, або також будь-яка відбудова в капіталістичному ладі передбачає активізацію бізнесу, і тому, оскільки зараз ринок праці...
Кар'єрних можливостей.
Так, це безпосередньо той інтерес, який в молоді є, започаткувати кар'єру. І враховуючи те, що велика частина бізнесу українського зараз потребує робочого контингенту в різних сферах, абсолютно тут спектр настільки широкий, що це можуть бути абсолютно будь-які проєкти, ініціативи, то, відповідно, залучатися до цих вакансій, обирати той шлях, який є безпосередньо в зацікавленості того чи іншого молодого індивіда, і вибудовувати свою кар'єру в такому баченні, чого б хотілося досягнути у перспективі, ну, принаймні, найближчих 50 років.
І починати потрібно вже сьогодні.
Так зазвичай.
Я щиро дякую вам, пане Артуре, за розмову, за таку точку зору молоді. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про зовнішньополітичний вектор України у післявоєнному відновленні. Звісно, ми зупинялися і на тих акцентах і питаннях, які гостро звучать сьогодні. Ну а гостем нашої студії був Артур Анісов, магістр з міжнародних відносин, член правління, співзасновник однієї з громадських організацій. І ми також говорили, зокрема, дуже багато про роль молоді у житті України і, власне, у відновленні України, про ті можливості, які є у молоді, які особливо будуть після з того моменту, коли настане мир. А це буде обов'язково за умови, що ми всі будемо працювати саме над цим, і кожен донат, звісно, буде наближати перемогу і мир. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України. До зустрічі!